Світ природи сповнений краси і гармонії. Придивись, вслухайся, відкрий свою душу для цього дива, і ти зрозумієш його мудрість. Всім вистачає тепла і турботи природи, і все в світі неповторне. Жодна квітка не схожа на інші, і всі вони прекрасні. В цьому вищий подвиг квітки, сказав поет. Як схожа на квітку душа дитини. Багато учнів в школі, і всі особистості. Потребують уваги, тепла і любові. Дійти до серця кожного – непроста справа. Неможливо з нею впоратись без підтримки друзів. Для Миколаївської загальноосвітньої школи номер 50 такими друзями стали викладачі кафедри загальної та вікової психології і студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Із задоволенням учні школи відвідують тренінги, які проводять майбутні педагоги та практичні психологи. Заняття для п'ятикласників сприяють успішній адаптації учнів до нових умов навчання, допомагають знайти шлях до згуртування класних колективів. Учнів старших класів турбують питання самопізнання, самореалізації, професійного самовизначення. Особистий приклад студентів університету, закоханих в обрану професію, дарує кожному з них наснагу, віру в себе, у свої сили. А у небайдужих до своєї справи педагогів завжди багато запитань до науковців, викладачів університету.
Як підтримати обдаровану особистість? Як знайти шлях до серця особливої дитини? Як подолати дитячу агресію? Як виховати власну стресостійкість? Учителі школи добре розуміють, що практика, не підкріплена теорією, ніколи не буде достатньо ефективною. Ґрунтовну наукову підтримку надає педагогам кандидат психологічних наук, доцент кафедри загальної та вікової психології Прасол Дмитро Вікторович, який організовує для них семінари, практикуми та тренінги, знайомить учителів школи з новими формами організації роботи з учнями, прийомами розвитку в учнів психічних процесів, сприймання, уваги, пам'яті, мислення, уяви, які забезпечують пізнання навколишнього світу. Впровадження розвиваючих вправ у педагогічну практику стало добрим стимулом залучення невикористаних психологічних резервів учнів, додатковим поштовхом до їх інтелектуального розвитку. При обговоренні спільного плану роботи школи та ВНЗ директором школи Дячук Валентиною Іванівною та завідуючим кафедри загальної та вікової психології, кандидатом психологічних наук Литвиненко Іриною Сергіївною порушується питання про надання допомоги практичному психологу з психокорекційної діяльності. Викладачі університету відгукуються на нагальні проблеми педагогічного колективу, проводять консультації з питань психологічної підтримки дітей-переселенців, дітей-сиріт та тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Їх поради дозволяють уникнути педагогічних помилок, забезпечити комфортні психологічні умови для навчання та виховання кожного учня школи. В бібліотечці методичного кабінету школи найбільшим попитом учителів користуються посібники та статті науковців університету, присвячені проблемам управління в освіті, психології лідерства, вивченню впливу психотравмуючих факторів в школі на дитину. Робота з науковою літературою, спілкування з науковцями забезпечує підвищення професійної культури педагога як особистості, здатної створювати сприятливе розвивальне освітнє середовище. Учителі школи беруть активну участь в педагогічних форумах, які проводяться під егідою Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського.
Така співпраця важлива не лише для педагогічного колективу школи, але й для професорсько-викладацького складу університету. Адже саме завдяки їй вищий навчальний заклад, який готує майбутніх педагогічних працівників, стає ближчим до потреб сучасного суспільства, а його студенти – до професійної діяльності. Так виникає справжня дружба, яка дарує крила, пише історію щирих людських взаємин, відкриває в житті та в професії нові шляхи та горизонти.